На Полтавщині працівники Укртрансбезпеки підбили підсумки профілактичної кампанії «Перевізник — літо дві тисячі двадцять п'ять». Комплексні перевірки пасажирського автотранспорту на дорогах тривали з двадцять першого липня по десяте серпня. Основна мета – запобігти Д Т П, говорить виконуючий обов'язки начальника відділу держнагляду контролю Укртрансбезпеки в Полтавській області Дмитро Ткаченко. За його словами, у першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого в області сталося сорок вісім автопригод за участі пасажирських перевізників. У двадцяти чотирьох випадках люди отримали травми різного ступеня тяжкості.
Мета, звичайно, це безпека перевезень, зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод на дорогах. Ну і, звичайно, щоб всі пасажири мали можливість доїхати до кінцевих точок в комфортних умовах. Є перелік питань, які інспектор має право перевіряти на дорозі. Перевірка дотримання режиму праці відпочинку водія, що ми вважаємо одне із основних, оскільки це дуже часто приводить до дорожньо-транспортних пригод.
У рамках комплексних перевірок інспектували пасажирських перевізників на міжнародних, міжобласних, приміських та міських маршрутах.
В даному автобусі, що ми щойно перевіряли, це міжнародні перевезення, в них повинні бути дозволи на перевезення тих країн, в які вони прямують, і український також дозвіл на перевезення пасажирів. Потім протоколи перевірки технічного стану і роздруківки з їхніх контрольних пристроїв тахографів про їхній режим праці і відпочинку. Штрафи можуть бути за відсутність документів від однієї тисячі неоподаткованих мінімумів до доходів громадян до двох тисяч за перепрацювання водіїв в районі двадцяти неоподаткованих мінімумів.
Під час перевірки інспектори обов'язково ведуть відеофіксацію.
Про це, звичайно, вони повідомляють водія. Вмикається камера, починається перевірка. Час синхронізуються камери і початку перевірки. Інспектора немає можливості десь обійти, десь щось не помітить, тому що камера увімкнута, в планшет оперативно це все вноситься. Немає законних якихось підстав забороняти водіям паралельно знімати. Якщо водій має бажання і змогу знімати, то, будь ласка.
На міських маршрутах інспектори також приділяють особливу увагу дотриманню водієм режиму праці та відпочинку. Його робота відображається в індивідуальній контрольній книжці. Під час перевірки на дорозі всі дані вносять до планшету та складають акти рейдових перевірок.
Все добре, перевізник дотримується вимог транспортного законодавства.
За результатом цього може бути далі продовження як, як складання відповідних документів щодо порушення встановлених невідповідності, верніше, чинному законодавству в сфері автомобільного транспорту, або ж завершується без порушень.
За даними відділу державного нагляду контролю Укртрансбезпеки в Полтавській області, у період комплексних перевірок «Перевізник — літо дві тисячі двадцять п'ять» виявили шістдесят одне порушення, склали один адміністративний припис та сім адмінпротоколів. Найчастіше йдеться про порушення режиму праці та відпочинку водіями, а також перевезення за відсутності на момент перевірки відповідних документів.